Холодні хмари залягли блакить, холодний вітер дме в степу потужно, гне очерет додолу, шелестить, мов звір в байраці виє осоружно. І я один, без тями, мимохідь, немов затерплий весь іду байдужно. Куди? Пощо? Хіба не все одно тому, хто з рук згубив своє стерно? Туман і мряка. Шлях не бачать очі, але гаї, оселі і луги, немов завій жалобний, присмерк ночі вкриває вже поволі навкруги. З густої мряки, буцім поторочі, снуються дивні витвори нудьги. До мене линуть, простягають руки. Я бачу їх, я чую спів і гуки. Ні, то не спів, то ніби щось квилить і скиглить, як підстрелена пташина, щось хлипає і стогне і кричить, голосить, мов охлялая дитина. Та що воно? Стривай. Цить, серце, цить! Це ж отобі озвалась самотина. Озвалися нудьга твоя і жаль, і давня нерозважена печаль. Вгамуйся, серце! Годі, схаменися! Та ні, вже з уст зірвалися слова: Гей, гей! Чи є хто в лузі? Озовися! Чи є де в світі ще душа жива? Гей, люди! Де ви? Чи ви перевелися, чи вас пожерла пустка світова? Ратуйте! Поробі! Ось я тут конаю! Життя, життя, чи пекла, чи раю? Нікого. Темно. Марний поклик мій. Хоч би луна озвалася до мене. Єдиний відгук в темряві нічний, то подмух вітру та виття скажене. Іди ж, знов міряй шлях далекий свій, і знов марнуй життя своє злиденне. Ні щирості, ні теплого слівця, нудьга, нудьга без краю й кінця.